Мед чи сироп агава? Обидва солодкі, але мають різний вплив на здоров'я. Мед – це не просто цукор, і він містить поліфеноли з антиоксидантною та протизапальною дією. І він може бути корисним при діабеті, гіперліпідемії, мукозиті та інфекціях, особливо якщо порівнювати з іншими цукрозамінниками. Але важливо, він має бути сирим, вживати його в помірній кількості та не на голодний шлунок. Дітям до 1 року давати не можна через ризик ботулізму. Сироп агави модний, але майже на 90% складається із фруктози, а це додаткове навантаження на печінку та ризики інсулінорезистентності. Окрім того, це процесований продукт і має мінімально корисних сполук. Тому, якщо обирати, мед краще, особливо якщо ви знаєте його походження. Найкращими підсолоджувачами все одно залишаться фрукти, сухофрукти, фінікова паста та фруктове пюре. Але все, звичайно ж, пізнається у порівнянні. Пам'ятайте, навіть природні підсолоджувачі – це не зелене світло, щоб їсти їх без міри.